Всім привіт! До вашої уваги лот харчових контейнерів від німецького бренду Ernesto. У лоті є набори контейнерів із кольоровими кришечками. У набір входять п'ять контейнерів різних розмірів. три контейнери круглих та десять прямокутних. Круглі із зеленими кришечками, прямокутні п'ять із червоними кришечками, три із синіми та два набори із жовтими кришечками. Розміри. Самий маленький – це розмір ікс ес сто шістдесят мілілітрів, далі розмір S триста двадцять мілілітрів, розмір М п'ятсот сорок п'ять мілілітрів, L вісімсот п'ятдесят мілілітрів та ікс ель тисяча п'ятсот двадцять мілілітрів. Контейнери із дуже якісного пластику, він дуже міцний. Температурний режим мінус двадцять та плюс вісімдесят. Можна використовувати в мікрохвильовій печі та мити в посудомийній машині. Та у нас у лоті є тринадцять одиниць контейнерів із сірими кришечками у двох розмірах, маленькі нуль цілих п'ять десятих літри та середні один і дев'ять літри, середніх у лоті шість, маленьких у лоті сім. Температурний режим мінус двадцять та плюс сто. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!